Робота комісії розпочалась зі спілкування з міським головою. Степан Бобик представив план соціально-економічного розвитку міста на дві тисячі тринадцятий рік, а також перспективи на дві тисячі чотирнадцятий. Особливу увагу акцентували на соціальних об'єктах, де міський бюджет не зможе самостійно профінансувати ремонтні роботи.
Я розказав, яку необхідну допомогу і який об'єм робот ми плануємо виконати. В принципі, все сконцентрувалося в трьох напрямках. Якби в цьому році, в зв'язку з тим, що досить важко йде проплата авансів, досить непросто складається із оплатою за виконані роботи.
Для обласного бюджету пріоритетним закладом став ремонт дошкільного дитячого закладу номер один. Тут спільно з Євросоюзом та громадською організацією «Перехресні зв'язки» розпочали капітальний ремонт. Міська влада виділила на нього триста дев'яносто тисяч гривень, проте цього не вистачає.
На даний час проводиться робота по оновленню фасаду. Це є утеплення і е, сам, о, о, сам фасад, покраска його, і проводиться опалення нове, заводиться, так як старе було, було вже зовсім застаріле і не виконувало своїх функцій. Е, Подвалами буде проводитися ізольовані, вже проводиться ізоляція труб з виходами до радіаторів, і е, ремонти також проводяться груп, коридорів, але це вже своїми силами.
Головне завдання, яке поставила міська влада перед собою – економія енергоресурсів та збереження тепла. Проте, попри заплановані роботи, виникло багато додаткових, які теж потребують фінансування.
На жаль чи на щастя, але дуже виникає багато робіт, які не заплановані у проєкті, оскільки і коли фасад уже робиться, то показався дах ржавий, його треба покраску робити, його треба ремонт поточний робити. Тому, безумовно, дуже багато нових таких мікропроєктів виникає при реалізації цього великого. Ну, я розказав, яка мені тут треба допомога. Перш за все, безумовно, це допомогти з проплатою авансовою, з тим, щоб наша доля триста дев'яносто тисяч гривень був проплачений аванс підряднику.
Кошти потрібні негайно, адже вересень не за горами. Закінчити ремонт планують до його середини. Представники комісії в складі обласних депутатів, яку створили за дорученням голови обласної ради Івана Балоги, пообіцяли зробити все можливе для виділення коштів і пообіцяли винести це питання на сесію обласної ради.